Якщо ви хочете, щоб ваше бажання збулося, то потрібно знати не тільки підходящий для нього день, щоб його загадати, а і найголовніше, як правильно загадувати свої бажання. Є дуже багато правил, яких потрібно дотримуватися, щоб ваше бажання правильно загадати, щоб воно збулося. Особливо, найперше це правило – це не використовувати в своєму бажанню слово «не». Тобто це слово ви прибираєте, його взагалі не використовуєте. Друге правило – це не використовувати в бажанні якусь іншу людину. Тобто не потрібно писати «я хочу, щоб Сергій мене полюбив», чи якщо ваше бажання стосується якоїсь іншої людини, воно некоректне, його не можна загадувати, воно не збудеться і навіть може вам нашкодити вашій кармі. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваша близька людина, наприклад, вилікувалась, ви не можете за неї загадати цього бажання. Ви можете побажати, щоб всі ваші близькі люди, і ви в тому числі, були здорові, а конкретно для когось, на жаль, загадувати таке бажання вважається не можна, тому що ви розділяєте цю карму з людиною. Потім не можна щось конкретно таке казати, от, наприклад, я хочу, щоб мій начальник Сергій Петрович мене підвищив. Такого не можна загадувати, тому що, наприклад, ви завтра приходите на роботу, Сергій Петрович звільнився, ваш начальник хтось інший, а ви вже загадали, щоб саме той вас підвищив, а він вже не працює. Тому просто потрібно загадувати, щоб я хочу отримати підвищення на роботі. Тобто правильно формулювати ці бажання, не використовувати слово «не», не включати в свої бажання інших людей, не просити, щоб хтось вас покохав, полюбив, щось для вас зробив, щось там якась конкретна людина, що вам щось подарувала, тому що так воно не працює. Це інші люди, ви не маєте права втручатися в їх життя, в їхню карму. Ви можете загадувати бажання тільки для себе. Обов'язково перечитуйте свої бажання, особливо перед сном, зранку. Робіть собі такі афірмації, пишіть для себе на основі ваших бажань. Перечитуйте ці бажання, проговорюйте ці бажання і, звісно, найголовніше, робіть щось для їх виконання. І тоді, звісно, всі ваші бажання збудуться найкращим для вас способом. Я сподіваюся, ці надзвичайно прості, легкі рекомендації вам сподобались, вони вам знадобляться, тому що це легко, просто, але міняє ход подій і спосіб виконання вашого бажання максимально. Тому дотримуйтесь цих коротких, простих правил і загадуйте правильно свої бажання. І я бажаю, щоб всі ваші істинні, хороші, добрі бажання збувалися найкращим для вас способом.